Зараз я вам покажу малютку всього-навсього вісімдесят шість сантиметрів висотою. Але на секундочку, у неї коефіцієнт корисної дії вісімдесят чотири відсотки. Цим не пофастаються навіть якісь е, там мега дорогі е, виробники. Ця пічечка з легкістю обігріє сто двадцять кубічних метрів вашого приміщення. У неї вісім кіловат номінальна, і вона коштує всього-навсього двадцять п'ять тисяч майже вісімсот гривень. І пічки — це просто топ для каркасних будинків і для будинків заміських маленьких сто двадцять метрів кубічних. Тобі ж візьмемо у вас, грубо говоря, вісім на шість і умножаємо на ваші потолки. Буде сто двадцять кубів, таку пічку можете ставити. Вона справиться з обігрівом, альтернативним обігрівом. Є телеграм-канал, де вже вони змонтовані, де є